Усіх вітаю! З вами Тарас Сень, пастор церкви «Христос є відповідь». Сьогодні я хочу говорити про уроки, які я отримав, перебуваючи в такій країні, як Сальвадор. Невеличка, але дуже цікава країна, яка знаходиться в Центральній Америці. Перед тим я хочу прочитати текст з Біблії, який записаний у післанні апостола Павла до Римлян, перший розділ з вісімнадцятого вірша. Написано так: «Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власна його вічна сила й божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання». Досить непростий текст, який я зачитав. Але ж про що тут мова йде? Апостол Павло казав, що на певних людей відкривається гнів Божий, тому що вони правду гамують неправдою. І навіть ті люди, якщо вони не чули про Бога, Біблія говорить, що те, що знати про Бога можна, воно явне для них, Бог їм об'явив. Яким чином? Коли люди дивляться на творіння, на цей світ, на гори, на ліси, на моря, на все те, що відбувається, на все те, що є в цьому світі, то людині на підсвідомому рівні Господь Бог промовляє, що якщо є творіння, то це означає є творець. А якщо є творець, то людина несе відповідальність перед творцем. До речі, багато людей ставали атеїстами, приймали точку зору еволюціоністів по тій причині, що вони не хотіли нести відповідальність перед Богом за свої вчинки. Сьогодні ми, коли дивимося на природу, ми можемо побачити Бога, велич Божу. І також Бог багатьом речам нас навчає. Коли я був у Сальвадорі, мені довелося побувати на березі Тихого океану. Звичайно, я помолився за Україну з берегів Тихого океану, але я зауважив таку річ, що цей океан не такий вже тихий, як називається. Бувають там великі бурі. В житті людей так само бувають бурі. Сьогодні тихо, а завтра буря. Проблеми приходять, але пам'ятаймо, що Господь Бог має владу над вітрами, Він має владу над природою, Він має владу над фізичними законами. Коли Господь скаже слово, то буря стихне, як це робив одного разу Ісус Христос. В нашому житті можуть приходити великі благословіння. Давайте це порівняємо з великою бурею. Всі ми хочемо, щоб великі блага приходили в наше життя. І повірте, Господь Бог хоче благословляти людину. В Бога немає ненависті до людей, в нього є любов і доброта. Але від нашого таємного життя залежить багато чого в нашому реальному, видимому житті. Ісус Христос сказав: коли ти молишся, молись Отцю твоєму Небесному таємно, і Бог, який бачить таємне, Він воздасть тобі явно. Ісус Христос сказав, коли милостиню робиш, роби від душі, роби це з любові. І Господь Бог буде бачити це, і Він благословить тебе за це. В Біблії написано, що цар Давид був славним царем, але було декілька помилок в його житті. І Давид одного разу зробив важкий гріх, але ніхто про це не знав, і він заховав цей гріх, звершивши перелюб, вбивши невинну людину. Можна сказати, він цар, йому можна, але ж ніхто цього не бачив, крім Господа Бога, ну і ще декількох наближених до Давида людей. І Господь дивився на все це, і йому дуже не сподобався вчинок Давида. І Господь Бог його покарав за те, що він зробив. Давид зробив таємно, а Господь покарав його явно. Я не хочу сказати, що всі люди, в яких лихо якесь трапляється, вони таємні гріхи робили. Є лихо як покарання, інколи випробування приходять до людей. І я не хочу сказати, що всі ті, хто сьогодні ну, живуть, скажімо так, більш-менш життям, мають там гроші, ще щось мають, що в них немає таємних гріхів. Господь за все судитиме людину на останньому суді. Але разом з тим діють Божі принципи, що сіє людина, те і пожинає. Тому сійте праведність перед Богом, поступайте чесно, виконуйте Боже Слово. Може, інші люди вас не зрозуміють, не оцінять те, що робите ви, але Бог оцінить, і Він пішле в ваше життя великі хвилі Божих благословінь, тому що Він любить вас. Наступний урок, який я отримав, перебуваючи в Сальвадорі і купаючись у Тихому океані. Океан затягує людину. Коли великі хвилі, людину затягує в океан. І якщо не пильнувати, можна запливти далеко. В глибоких водах океану є акули і інші риби, які можуть просто з'їсти людину. В нашому житті теж треба пильнувати, тому що різні проблеми затягують людину. Людина може просто окунатися в різних гріхах. Багато людей сьогодні живуть в депресіях, в проблемах. Багато людей в марноті, в різних гріховних звичках. Вони ніби як тонуть в тому океані. І хтось хоче вибратися, а хтось і не хоче. Якщо ви не хочете, щоб ваше життя перетворилося на якесь прокляття, щоб ваше життя складалося з одних проблем, вам потрібен Ісус Христос. Вам потрібен Бог. Ми в Біблії читаємо один такий випадок незвичний, коли Ісус йшов по воді, а учні були у човні. І вони злякалися, думали, що це може якийсь привид, але Ісус сказав: не бійтесь, це я. Петро сказав: Господи, якщо це ти, то скажи мені, щоб і я пішов по воді. Ісус каже: іди. І Петро почав іти просто по воді. Відбулося Боже чудо. Але потім Петро почав дивитися направо, наліво, і побачивши великі хвилі, він почав тонути. І він кликав до Христа: поможи, Господи, спаси. Ісус простягнув свою руку і допоміг Петру, сказавши: маловірний, чому ти засумнівався? Сьогодні багато людей тонуть в різних гріхах, в беззаконнях, і інколи думають, що така доля від Бога для них. Але Ісус хоче допомогти вам. Ісус хоче підняти вас. Ісус хоче спасти вас і благословити вас. І якщо ви будете кликати до Нього, будете читати Слово Боже і підкорятися Йому. Ще один важливий урок я взяв для себе, перебуваючи в Сальвадорі. У цій країні дуже жарко. І настільки жарко, що, м'яко кажучи, ну дуже некомфортно. Після дощу більш-менш нормальна погода, і вечором можна дихати. А вдень чи зранку, коли вийдеш на вулицю, зразу потієш. Їхати в машині без кондиціонера – це просто якийсь жах. До речі, океан теж дуже жаркий, вода дуже і дуже тепла. Всі ми хочемо комфортного життя для свого тіла. І це нормально, ми піклуємося про своє тіло. Але чи думаємо ми про те, як почуває себе наша душа? Чому багато людей в депресіях? Чому багато людей в проблемах? Тому що душі їхній, м'яко кажучи, некомфортно. В вічності буде дуже некомфортно тим людям, які на землі не примирилися з Богом і не отримали спасіння від Христа. Біблія говорить, що доля неспасенних людей у вогняному озері. Просто подумайте над цим, наскільки це жахливо. І якщо ми тут на землі дбаємо про комфорт для свого тіла, то тим більше ми повинні дбати про вічність, тому що земне життя тимчасове, сімдесят, вісімдесят, хтось дев'яносто років проживе, а вічність не закінчиться ніколи. І Господь Бог не хоче, щоб ми були в жахливому місті, в такому як пекло. Бог хоче нас бачити у своєму царстві, але вхід у Боже царство через Ісуса Христа. Якщо ми віримо, каємося в гріхах і якщо ми приймаємо Слово Господнє. Бог нас спасе, Бог нас благословить. У наступній програмі ми продовжимо говорити про ті уроки, які я отримав в Сальвадорі. А я бажаю вам Божих благословінь і до зустрічі у наступній програмі.